Про посівну і проблеми аграрної галузі загалом ми поговоримо із Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики і продовольства. Пане Тарасе, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, розкажіть, будь ласка, яка ситуація з розмінуванням? Скільки земель із тих, що були заміновані, встигнуть розмінувати до посівної, відомо?
На жаль, дійсно, перш за все на територіях Харківської та Херсонської області, коли відбувалася деокупація, велика кількість земель залишилась замінованим. Є таке розмежування, що найбільша концентрація мінування там, де безпосередньо була лінія зіткнень. Наразі уряд, відповідно міжвідомчою робочою групою, затвердив план гуманітарного розмінування, також звернення до міжнародних партнерів в частині, перш за все, допомоги обладнанням, в тому числі машин самохідних таких для розмінування. Є розуміння, що ціль максимально встигнути не пізніше середини травня, поки що в межах посівної. Тому за попереднім погодженням підтримки розрахунки показують, що 30-40% можна буде точно з площ на цих територіях оглянути і очистити, і засіяти. По інших 50-60% залежатиме від темпу надходження відповідного обладнання. В кінці березня вже буде більш чітка ситуація з точки зору весняної посівної кампанії.
А загалом, яка площа сільгоспугідь залишиться все ж таки необробленою цього року? Можна оцінити? І от ми з вами згадували про Херсонщину, Харківщину. А де ще багато проблем з цим?
Якщо крім Херсонщини і Харківщини ще є досить інтенсивне мінування на Миколаївщині, тому що знову ж там якраз перш за все там, в межах Снігурівської громади в тих територіях. Також є часткова проблематика на Запоріжжі, Донецькому, Луганському напрямку, але там її можна буде безпосередньо вирішувати вже після деокупації. Тому якщо з точки зору тих площ, які можуть бути доступні під час посівної буквально зараз, це Миколаївська, Херсонська та Харківська область. Є ризик, що все-таки до півмільйона гектарів може бути не засіяне через якраз проблематику мінування агресором.
Ну, зараз, по суті, почався останній етап підготовки до посівної. Вже за кілька тижнів техніка вийде на поля. Чи готові українські аграрії? Чи є, власне, сама техніка, паливно-мастильні матеріали, добрива, як із цим всім?
Знову ж тут треба розуміти, що ситуація різниця в територіях, які були постійно підконтрольні, і там, де ми тільки що згадували, була нещодавно деокупація. В цілому, якщо дивимося про аграрний сектор, то по більшості позицій аграрії готові. Є з паливом проблематики, на щастя, немає, його достатньо. Ми бачимо це і по ціні. Аналогічна ситуація з насінням і технікою. З мінеральними добривами була ситуація складніша, але буквально в ці дні відбувається таке досить різке здешевлення мінеральних добрив на всіх міжнародних ринках, відповідно в Україні. Тому також по мінеральних добривах набагато вже позитивніший прогноз станом на сьогодні. Тому, якщо брати території, які були підконтрольні, фактично на 100% планують аграрії засіяти відповідні площі.
Я окремо хотів спитати про ситуацію з посівним матеріалом, виходячи з того, що от у минулому сезоні аграріям явно було не до вирощування селекційних культур, особливо при фронтових регіонах. Що зараз із посівним матеріалом?
На щастя, справилися аграрії з більшості позицій посівних матеріалів. Якщо ми дивимося, в принципі, на такі центри, де в нас була розвиток насінництва ще до початку війни, воно сконцентрувалося на таких областях. Є в нас Житомирський, південь Житомирської, Черкаська область, Полтавська, Дніпропетровська, Одеська. І ми бачимо, що ці всі області були під контролем України. Відповідно, там змогли все-таки посіяти селекційні відповідні матеріали і зібрати врожай. Тому з врахуванням специфіки географії вирощування насіння наразі дефіциту посівного матеріалу немає.
А з кадрами, чи з ними немає дефіциту? Адже багатьох працівників агропідприємств мобілізували, ну, в принципі, як і багатьох людей в Україні загалом. І зараз Мінагро пропонує механізм бронювання. Хто ним зможе скористатися і чи буде кому навесні влітку працювати в полях?
Кадрове питання – це є виклик в аграрному секторі, зокрема, тому що дійсно є багато кваліфікованих працівників, які критично необхідні для Збройних сил України. Зараз запущена система бронювання по новому порядку. Мінагрополітики приймає активно заявки від аграрних підприємств. Фактично підприємства мають змогу забронювати до 50% від військовозобов'язаних. Звісно, що в таких межах це все рівно виклик залишатиметься, але як мінімум можна буде, можливо, десь з певними затримками з точки зору технології, але все ж виконати всі основні польові роботи. Тому ми зараз на цьому сфокусовані, щоб аграріям цей мінімум працівників, який необхідний для виконання всіх робіт, був доступний, щоб був такий знайдений компроміс між і потребами ЗСУ, і аграрного сектору.
Пане Тарасе, я дякую за відповіді на наші запитання. Нагадую, це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики і продовольства України.